Західні регіони України із початку війни стали справжнім прихистком для сотень тисяч людей із прифронтових областей. І далі про те, чи вдалося переселенцям на Прикарпатті за цей час звикнути до нових реалій і стати частиною місцевої громади.
У цій студії краси в Івано-Франківську працює майстриня з моделювання брів Юлія Розовенко. Вона приїхала разом з сином до Прикарпаття з Дніпра в перший день повномасштабного вторгнення. За цей час уже встигла знайти тут роботу і друзів.
Не мала основного тут у Франківську як майстер, мене не знали люди і я не мала своїх клієнтів. Ем, але мене це не зупинило. Ем, зараз я маю багато клієнтів, які вже стали мені, напевно, як рідні.
Однак на досягнутому Юлія не зупиняється. Жінка також відкрила фотостудію, аби розвивати власну справу. Каже, що має ще багато мрій і планів.
Надалі я хочу розвиватися, проводити навчання. Найголовніше, що я зрозуміла, це те, що я можу поділитися своїм досвідом з такими людьми, як я, щоб вони мали розуміння, що в новому місці можна почати жити наново, не зупинятися, продовжувати рухатися вперед, досягати якихось цілей, мрій своїх.
Івано-Франківськ став для Юлії не просто прихистком, він з першого дня припав їй до душі. Дівчина вже добре орієнтується в місті, знає майже всі вулиці та визначні місця.
Ніколи в житті не була на Західній Україні до початку повномасштабного вторгнення, ніколи не уявляла, що я буду тут жити. І Франківськ як місто мені дуже сильно подобається, воно набагато менше, ніж Дніпро, але мені тут дійсно подобається все, без перебільшення.
Прикарпатці також з позитивом ставляться до переселенців, які за цей час вже стали справжніми франківчанами. Кажуть, нові люди вносять свою енергетику та допомагають розвивати регіон.
З Юлею я познайомилася практично, коли вона переїхала сюди, вона шукала е, собі клієнтів, моделей на брови. І що я точно пам'ятаю, що з нею було дуже приємно і легко спілкуватися в перший же день, коли ми познайомились. І так склалося, що Юля стала моєю подругою.
А це пані Світлана. Вона приїхала до Івано-Франківська з Покровського району Донецької області. Також не сиділа, склавши руки. Опановувала нову для себе професію перукаря. Виграла декілька грантів, орендувала приміщення та розширює коло перукарських послуг.
Е, Моя зустріч в місті почалась з того, що я пішла на курси української мови. Ми все життя у себе на Донеччині розмовляли російською. І хоч ми і знаємо українською, добре спілкуємось, але для того, щоб бути в русі і щось отримати на цих курсах, я отримала друзів, знання.
Родина Світлани приїхала саме до Івано-Франківська через те, що донька обрала для навчання Прикарпатський університет. Повертатися додому ніхто з них не планує, оскільки просто немає куди.
Моє місто, воно окуповане. Моя квартира, вона три рази е, на неї падала саме бомби такі потужні. На даний час я намагаюся знайти себе тут.
Нові жительки міста кажуть, ніколи не планували жити на іншому кінці країни. Водночас запевняють, вже відчувають себе справжніми франківчанами. Загалом на Прикарпатті наразі проживають понад тридцять тисяч переселенців з прифронтових областей України. З Івано-Франківська Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».